Даваймо розглянемо розділ в OpenCart такий, як валюти. Заходимо в систему локалізації валюта. В OpenCart може бути одразу кількох валют, ось як це може бути одразу кількох мов, також одразу кількох валют. Давайте подивимося на прикладі додавання долара. Натискаємо «Додати». Вводимо назву валюти, вводимо код валюти. Далі вибираємо символ ліворуч або символ праворуч. Ось зараз, якщо на ціни подивимося, у нас тут символ справа від ціни є. У долара, як правило, пишеться символ перед ціною, значить символ знаходиться зліва. Далі, кількість знаків після коми. Ось зараз у нас тут взагалі коми немає. Можемо поставити нуль або можемо за замовчуванням поставити два. Тобто у нас є долари, є центи, далі ставиться значення. Значення – це співвідношення до валюти за замовчуванням. По курсу поставити статус «Включено», натиснути «Зберегти», після чого у нас ось є кнопка «Оновлення курсу валюти». Натискаємо на неї. У нас встановлений долар по відношенню до рубля, отже робиться запит до банківської біржі і отримується курс. Тому ми можемо додати також євро, натискаємо «Додати», назва євро. В євро символ вже записується справа від ціни. Так, знаків після коми також два, і значення за курсом у нас зараз таке. Натискаємо «Включено», натискаємо «Зберегти», додали валюту. Тепер, якщо ми оновимо сторінку сайту, ми бачимо, що у нас з'явилася валюта. Переключаємося на долари. Бачимо, що шість п'ятдесят шість. Переключаємося на євро п'ятсот сорок два. Тобто відбувається автоматичне конвертування за цим курсом, за поточним курсом. І якщо ви пам'ятаєте, ми навіть розглядали таке налаштування, як автоматичне оновлення валют. Автоматичне оновлення валюти – це часто використовується, щоб цей курс автоматично оновлювався, обновлювався. Отже, у нас курс валют оновлюється з користувацької частини. В адмінпанелі вона залишиться такою, як є. Всі ціни вказані у валюті за замовчуванням.
Також, якщо перейти в систему налаштувань та локалізації, тут можна обрати валюту за замовчуванням. Таким чином, якщо вам потрібно показати декілька валют в користувацькій частині, це робиться так.